Терміново Трамп передумав, літак Путіна завернули назад. Зустрічі не буде. Різка зміна риторики Вашингтону. США знову за Україну. Курс проти Р Ф. Британія відправляє миротворців. Лондон вривається щосили. Потужне підкріплення для Зе Ес У. Італія шокувала. Закуповує американську зброю для української армії. Це вражає. Р Ф на межі. Невідомі дрони б'ють без зупину. Ростовська область відрізається. Шок. Наші знайшли ахілесову п'яту Кремля. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація. Літак Путіна розвертається. Запланована на наступний тиждень зустріч Дональда Трампа та очільника Кремля може не відбутися. Інформацію злили іноземні ЗМІ.
Надія Трампа на швидкий другий саміт із Путіним може загальмуватися, оскільки попередню зустріч наразі відклали.
Причиною називають небажання Росії відступати від своїх жорстких вимог щодо війни проти України. Ба більше, не зустрінуться цього тижня і держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. Невже Білий дім бере зворотній курс?
Як повідомив Сі Ен Ен представник Білого дому, очікувана зустріч між Рубіо та його російським колегою Сергієм Лавровим наразі відкладена. Не було одразу зрозуміло, чому зустріч більше не відбудеться цього тижня. Хоча одне з джерел повідомило, що Рубіо та Лавров мають різні очікування щодо можливого припинення вторгнення Росії в Україну.
Сама ж російська сторона робить вигляд, що ситуація під контролем. Заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков запевнив, що зустріч просто потребує підготовки.
Неможливо відкласти те, про що не було домовленості. У нас не було навіть приблизного розуміння щодо термінів і місця такого контакту. Як ідея, вона, безумовно, існує, і все це має суттєве значення.
Різка зміна подій на світовій арені, схоже, набирає обертів. Гучна заява із Великої Британії. Після мирної угоди британські війська можуть увійти в Україну. Лондон готовий витратити на ініціативу понад сто мільйонів фунтів стерлінгів.
Двісті військових планувальників з понад тридцяти країн розробляють плани, щоб у разі перемир'я відправити багатонаціональні сили в Україну. Сили для захисту неба та моря. Сили для навчання українських військових захищати свою країну. Поки президент Трамп веде до миру, ми в Європі готові забезпечити його довгостроково.
При цьому міністр оборони підкреслив ключову роль Великої Британії у підтримці Києва. Мовляв, тому президент Зеленський називає Великобританію своїм найближчим союзником, а Путін вважає ворогом номер один.
У буквальному сенсі слова вривається у запеклу боротьбу об'єднаного Заходу проти Р Ф і Італія. Офіційна заява: країна в ділі долучається до ініціативи Пьорл.
Італія висловила готовність оплатити закупівлю американської зброї для України в рамках спеціальної програми закупівель, яка є важливою для зусиль Києва щодо відбиття повномасштабного вторгнення Росії.
Джерела додали, що Італія підготувала щонайменше десять пакетів військової допомоги для України. Зокрема, Рим передав обладнання для протиповітряної оборони, таке як батареї САМП-Ті. Зміст цих пакетів є секретними даними. Спокій, схоже, росіянам лише сниться. Удари з усіх сторін. Невідомі дрони атакували Ростовську область. У Батайську та Ростові-на-Дону двіжуха на всю гучність.
Это что? Мама! Мама! Это что?
У мережі зазначають, що місто Батайськ є великим залізничним та сортувальним вузлом, тож, вочевидь, українські безпілотники добряче зіпсували плани ворогу. Натомість місцева влада звітується про пошкодження торговельних місць, автомобілів та багатоповерхівки. Р Ф робить ставку на небо. Авіабазу «Енгельс-два» стрімко розширюють, бомбардувальники перекидають по всій країні. Перші кадри вже в мережі. Українська розвідка слідкує за кожним кроком. Напруга зростає. Чи вдасться ворогу втілити цей план і коли Зе Ес У дадуть рішучу відповідь, починається новий етап протистояння. Яким він буде, не пропустіть далі.
Ерефія намагається реанімувати свою стратегічну авіацію.
У жовтні Росія активізує роботу щодо розширення своєї головної бази стратегічної авіації «Авівектор» – військовий оглядач.
На авіабазі «Енгельс-два» фіксують нові будівництва. У північній частині заливають бетон, будують додаткові руліжні доріжки та розмічають дванадцять паркувальних місць.
Авиабаза «Энгельс-два» – это один из главных узлов стратегической авиации страны-оккупанта. Именно оттуда взлетают стратегические бомбардировщики, которые осуществляют пуски крылатых ракет по украинской территории. Кроме того, на территории данной базы хранится а, значительное количество ракетного и авиационного вооружения.
Ці інженерні роботи почалися ще навесні. Активна фаза будівництва триває останні місяці. Ймовірно, саме тут розмістять стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, а також фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири і багатоцільові винищувачі Су тридцять п'ять.
І на перший погляд це може здатися звичайними будівельними роботами. Але для військових експертів це тривожний сигнал. Розширення авіабази підвищує оперативні можливості авіації ворога, скорочує час між вильотами, збільшує кількість літаків у бойовій готовності та спрощує логістику доставки боєприпасів.
Данные строительные работы на аэродроме Энгельс два – это в первую очередь демонстрационный момент. После удара именно украинских беспилотников двадцатого марта, двадцать третьего числа началось интенсивное строительство. То есть Российская Федерация пытается показать, что, соответственно, данный военный объект находится в приоритете. Более того, он защищен, соответственно, системами П В О. То есть это более политический сигнал для внутреннего потребителя, нежели даже для внешнего. Э, речь идет об Украине либо Соединенных Штатах. То есть это желание показать, что российская центральная власть контролирует ситуацию.
Паралельно з цим ведуться роботи на іншому аеродромі – Дягилево в Рязанській області. Країна-агресор намагається повернути мобільність своєї авіації та щільність базування, зменшуючи залежність від окремих злітно-посадкових смуг. Додаткові паркувальні місця та руліжні доріжки дозволяють швидше розгортати літаки, збільшувати кількість вильотів і скорочувати час перебування техніки на вразливих позиціях.
Российская Федерация э, подобными э, строительными работами на данных военных объектах пытается показать, что и в дальнейшем рассматривает так называемый ракетный террор как приоритетный элемент военно-политического давления на руководство Украины. То есть, не имея возможности реальных успехов на линии боевого соприкосновения, основной акцент российская оккупационная армия делает на удары, в том числе с использованием стратегической авиации по инфраструктурным объектам на территории Украины и по жилым городам.
Але розширення баз – лише частина рівняння. Авіація потребує екіпажів, пального, боєприпасів і безпечних ліній постачання. Втрати особового складу, проблеми з логістикою та міжнародні обмеження на комплектуючі знижують ефективність нових майданчиків. Простими словами, більше паркувальних місць не означає більше ударів у найближчій перспективі.
Учитывая то, что аэродром находится порядка шестисот километров от линии боевого соприкосновения, шестисот километров от условно российско-украинской границы, он находится в зоне поражения украинских ударных беспилотников. Ну и, соответственно, украинских средств поражения, речь идет о долгом Нептуне. Поэтому, если будет действительно зафиксирована активность российской авиации именно с данного аэродрома, будут зеркальные ответы со стороны украинской стороны в моменте нанесения ударов по законным военным целям. А данный военный аэродром является законной военной целью В моменте использования как американских средств поражения в случае их передачи, так и, соответственно, широкой номенклатуры средств поражения производства Украины.
А ці аеродроми полюбилися українській стороні. Зокрема, у березні Зе Ес У провели одну з наймасштабніших атак на Енгельс-два. Було уражено склад боєприпасів та знищено близько дев'яноста шести крилатих ракет повітряного базування, призначених для кількох раундів атак. Ураження запасів пального також серйозно ослабило можливості ворога. І поки противник намагається нарощувати інфраструктуру, українська оборона модернізується. Якщо з'явиться хоч найменша активність, яка загрожує українським містам, наші захисники знову завдадуть прицільних і руйнівних ударів, позбавивши Р Ф останніх одиниць авіації.
Франція вразила світ. Її нова хвиля підтримки для України звучить як грім над Кремлем. Свіжі ракети, бронетехніка, системи П П О та підготовка наших воїнів – усе це вже прямує до України. Макрон чітко грає на боці перемоги, сильний меседж союзників. Які ще подарунки готує Париж для фронту і коли окупанти відчують цю міць на власній шкірі, дізнаєтесь вже зовсім скоро.
Франція – союзник України у боротьбі з російськими загарбниками. Країна виготовляє дрони та системи П П О для потреб Збройних сил України. Як підкреслював міністр оборони Рустем Умеров, наша країна має бойовий досвід, Франція – потужну індустрію. Відповідно, це забезпечує взаємовигідне партнерство для обох сторін.
Открытых данных пока нет, потому что известно сотрудничество по ракетам «Скальп», например, это которое совместное производство, ну, в британском варианте это Storm Shadow, это «Цезарь», которые поставляет Франция. Есть ли интерес к Украине? Конечно же есть, потому что в Украине есть не только конкретные, конкретные технологии, которые позволяют использовать, вести войну нового поколения, но и тактика использования, опыт, миллионы записей, например, искусственного интеллекта, которые позволяют это эффективно использовать на поле боя. Конечно же, французам это очень интересно, как и любой, в принципе, стране, с которой сотрудничает Украина.
Саме французи разом із Великою Британією були авторами ідеї відправити в Україну миротворців, щоб забезпечити нашій країні гарантії безпеки.
Министр иностранных дел Сикорский очень четко сказал, но о каких гарантиях вы безопасности говорите? Гарантии безопасности — это вы должны четко сказать, готовы ли стрелять в русских.
Если вы готовы стрелять в русских, то вы должны это делать уже сейчас, потому что Россия уже напала на Украину.
Правду кажучи, з початку повномасштабного вторгнення Франція не одразу підтримала Україну.
Буча. Они ж приезжали тогда в этот вместе с Шольцем и Драги фактически уговаривать Украину сдаваться на условиях России. Но когда Зеленский их повез в Бучу и показал, что там произошло, они поняли, что уже не получится ничего э, сделать.
Влітку двадцять п'ятого року український міністр оборони оголосив про створення нової міжнародної ініціативи спільного виробництва озброєння на території країн-учасниць контактної групи з оборони України.
Посмотрим, как оно будет реализовано, и посмотрим конкретные... Э, ну, я думаю, что появится информация о совместном производстве вооружений. В принципе, Украина сейчас активно масштабирует производство в странах Европейского Союза. В первую очередь речь идет о Дании, с которым у нас сложилось плодотворное отношение в отношении инвестиций в украинскую оборону.
Ініціатива передбачає створення ліцензійних виробництв українських озброєнь у державах-партнерах з метою забезпечення нагальних потреб Сил оборони України. У дві тисячі двадцять четвертому році французька та українська сторони уклали угоду про запуск виробництва боєприпасів за ліцензією ка ен де ес France Nexter. Таким чином, Франція не лише передає старе озброєння для української оборони, а й налагодила співпрацю своїх виробників із зе ес у для фундаментального оборонного співробітництва та обміну досвідом ведення війни.
Сенсаційний злам подій: Далекий Схід вислизає із лап Кремля. Поки Москва зав'язла у кривавій війні, Китай і Північна Корея крок за кроком переписують карту впливу. Пекін скуповує регіон інвестиціями, а північно-корейські робітники вже заселяють прикордоння. Просто на очах у Путіна відбувається тектонічний зсув. Чи це прихована здача території, чи чергова політична комбінація Кремля? Усі деталі у матеріалі далі.
Росія втрачає Далекий Схід. Неофіційно, але фактично.
Дальний Восток, безо всякого преувеличения, стал важнейшим фактором укрепления позиции России в мире, нашим флагманом в новом, в новой глобальной экономической реальности.
Поки Кремль зайнятий війною, регіон тихо ділять сусіди – Китай і Північна Корея.
Я бы назвала это такой, а, ну, ползучей, э, ползучим захватом, ползучей миграции. Поне-, пока еще контроль, конечно, над Дальним Востоком остается в руках Москвы, Но там все больше и больше китайцев, они играют все больше и большую роль в экономике. Но, что называется, сегодня они играют большую роль в экономике, а завтра будут играть большую роль в политике.
Понад трильйон рублів інвестицій від Китаю. Звучить як допомога, але все це обертається навколо торгівлі, а не розвитку регіону.
Китаю нужно э, по дешевке пользоваться российскими ресурсами. И, соответственно, такая возможность у них будет. И поэтому я думаю, что э, вот эта экономическая зависимость этих регионов от Китая будет все больше возрастать.
Також китайці вже давно не є гостями в Росії.
Дальний Восток просто не нужен, надо, значит, его отдать китайцам. Говорит, так хотят, говорю, сделать. Китайцы точно просто могут зайти, и все, и уже никто сопротивляться тут не будет. Не, некому будет сопротивляться и нечем.
За різними оцінками, до двох мільйонів китайців живуть від Владивостока до Уралу.
Что называется, заселять эти территории китайцами, причем в разных видах. Это как и сами, собственно, мигранты, так и смешанные браки, от которых рождаются дети. Да, и, соответственно, все сильнее и сильнее эти регионы становятся связанными с Китаем.
Тепер про Північну Корею. На Далекий Схід лише за останній рік офіційно приїхало понад п'ятнадцять тисяч північнокорейців, а неофіційно до п'ятдесяти тисяч. І це ще не межа. Вже замовлено сто п'ятдесят три тисячі нових трудових контрактів.
Своей рабочей силы сегодня в России не хватает, потому что сколько народу переубивали на войне, и, соответственно, <coughs> демографические проблемы по-прежнему остаются, поэтому, да, своих людей не хватает, а Северная Корея в этом смысле отличный поставщик трудовых ресурсов, потому что люди дисциплинированные и, соответственно, умеют ходить строем во всех смыслах этого слова.
Тобто виходить, що Москва віддала регіон у тимчасове користування. Але чому ж?
Путину нужны люди, которыми, как ему кажется, легко управлять, неважно, пускай он не сам, а через, поэтому он уверен, что эти люди не устроят революцию, не будут протестовать против действий Москвы. Ему кажется, что это очень удобные люди, которыми и хорошо бы, чтобы Россия была населена вот как раз такими удобными людьми, а то со своими собственными мало ли чего может получиться.
Але ж за все доводиться платити. І чим довше Кремль закриває очі, тим важливіше питання, хто насправді керує Далеким Сходом.
На самом деле сегодня, конечно же, Россия — это вассал Китая, который Китаем используется в первую очередь для того, чтобы давить на Европу. И мы понимаем, глобальное противостояние существует, конечно же, не между Россией и НАТО, Отнюдь нет, а между Китаем и Соединенными Штатами, Китаем и Европой. В данном случае Россия сегодняшняя – это такая цепная собака, которая выполняет все команды своего хозяина.
А що ж далі? Чи може Далекий Схід ще повернутися під реальний контроль Москви? Або ж навпаки, вплив Китаю та К Н Д Р лише зростатиме?
Влияние Китая и Северной Кореи будет только возрастать, и, соответственно, Китай сам будет решать, нужно ли ему будет юридически забирать это все под себя, или э, достаточно такой, ну что ли, э, полный сегодня полного контроля экономического, а завтра это будет полный контроль политический.
Здається, поки Путін концентрується на захопленні чужих територій, він поступово втрачає свої. І що іронічно, ці території забирають навіть не вороги, а союзники Кремля.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!